Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Провідні тенісисти та тенісистки зі столиці Іспанії Мадриду перебралися до столиці Італії Риму на черговий супертурнір. Одночасно і жіночий тисячник, і чоловічий мастерс. На мастерсі головна увага прикута до італійця Яніка Сіннера, який повертається після того, як відсидів дискваліфікацію. І вперше з січня місяця гратиме. В січні, нагадаю, він виграв Australian Open і з того часу не грав, і от домашній турнір. Але нас, звичайно ж, насамперед цікавить жіночий турнір та виступ українських тенісисток. І хоча позаду лише два раунди, але трапились уже історичні речі, які, зокрема, стосуються Марти Костюк. До речі, цього разу в основній сітці турніру лише три українки – Марта Костюк, Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Ангеліна Каліна, як і раніше, не грає через проблеми зі здоров'ям, а от Юлія Стародубцева, яка в Мадриді дісталася аж до 1/8 фіналу, в Римі знову розпочинала свій шлях з кваліфікації, і цього разу їй не вдалося кваліфікацію подолати. Тож у Юлії буде час підготуватися до наступних турнірів, можливо, навіть до Ролан Гаррос. Еліна Світоліна, як сіяна тенісистка, потрапила напряму відразу до другого раунду, до 1/32 фіналу, а от Марта Костюк та Даяна Ястремська розпочинали з першого, з 1/64 фіналу. Розпочинаємо з Марти Костюк та з її першої історичної події на цьому турнірі. В стартовому раунді Марта грала проти 70-ї ракетки світу, 19-річної філіппінської шульги Алесандри Іала. Тенісистки, котра на одному з тисячників, а саме в Майамі, галасу наробила. Тоді дісталася до чвертьфіналу і, зокрема, в одному з матчів навіть обіграла польку Ігу Швьонтек. Між собою Костюк та Іала ніколи не зустрічалися. І для Марти цей поєдинок стає історичним, оскільки вперше в своїй кар'єрі Марта на рівні WTA Tour програє лише один гейм за матч. 6-0, 6-1, повна домінація Костюк. Навіть той факт, що Марта за поєдинок не зробила жодної подвійної помилки, говорило про те, що була спокійною та контролювала хід гри. По суті, доля гри вирішилася в першому геймі. Він був найзатяжнішим в цьому матчі, він був на подачі філіппінки, аж 7 разів рахунок рівно, аж 5 брейкпойнтів було у Костюк. І з п'ятого вона таки дотискає. Класно зіграла на виліт та повела з брейком 1-0. Ну а в підсумку в першому сеті виписує супротивниці Бублика 6-0. Два гейми, зокрема, на своїй подачі виграла взагалі під 0. В другому сеті українка лідирувала 4-0 і лише за цього рахунку Іала виграла свій перший гейм в матчі. Як правило, в таких ситуаціях трибуни аплодують, але аплодувати нікому було, тому що гра відбувалася дуже-дуже пізно і вболівальників майже не було на трибунах. Дуже спокійний прохід Марти до наступного раунду.
Доволі оперативно до другого раунду могла пробитися і Даяна Ястремська, котра в стартовому раунді грала проти 34-ї ракетки світу безпрапорної Анастасії Потапової. Потапової, яку, нагадаю, в Мадриді обігрувала Марта Костюк. 6-2, 3-0 з таким рахунком в цьому матчі лідирувала Ястремська. Феєрила по повній програмі, потужні влучні удари, після яких у Потапової навіть ракетка з рук випадала. Але з цього моменту просто збивається приціл у Ястремської. Грала то в такий самий агресивний стиль, але при цьому м'яч замість влучання в корт влучав або в сітку, або влетів в аут. І як наслідок безпрапорній навіть вдається перевести діло на тайбрейк в другому сеті. Даяна, поступаючись 4-5 на цьому тайбрейку, виграє дві подачі супротивниці і виходить на свій матчпойнт. Він був на подачі. Подача від українки, але агресивний прийом від Потапової призводить до того, що Даяна пробиває в аут. І в підсумку цей тайбрейк безпрапорна таки виграє. Незважаючи на те, що в вирішальному сеті Даяна відразу повела з брейком 1-0, після цього два гейми на своїй подачі програє, а от Потапова, сконцентрувавшись на своїй, всі свої подачі відстояла. У Даяни Ястремської навіть не було жодного брейкпойнту. Як наслідок, за рахунку 5-3 Потапова виходить подавати на матч і з першого ж матчпойнту реалізує нагоду. Потужно подала, а Даяна в агресивному стилі прийняла, але прийняла в аут. Тож Даяна Ястремська, лідируючи в цьому матчі 6-2, 3-0 по ходу матчу, в підсумку цей матч програла 6-2, 6-7, 3-6 і зачохлила ракетку в стартовому ж раунді. Відповідно, далі знову лише вони – це Еліна Світоліна та Марта Костюк. Огляд другого раунду розпочинаємо з Марти, оскільки трапляється неординарна подія з нею. В супротивницях була 15-та ракетка світу Дар'я Касаткіна. Донедавна ще безпрапорна, але нагадаю, що в цьому сезоні Касаткіна прийняла австралійське громадянство. Але після того, як змінила громадянство, отримала, так би мовити, прапор, з результатами не все гаразд. І в матчі проти Костюк Касаткіна багато напомилялася, в тому числі і подвійні помилки робила на брейкпойнтах, таким чином фактично даруючи гейми супротивниці. Але навіть не сама гра і навіть не сам результат найважливіший в цьому матчі, а те, що відбулося після поєдинку. Марта, до речі, цей матч виграє, поступаючись в першому сеті з брейком 2-4, робить камбек, виграє 4 гейми поспіль, в тому числі завдяки подвійним помилкам супротивниці, та забирає першу партію 6-4. На старті другого сету тенісистки обмінялися брейками, після чого Марта, таке враження, заспокоїлася та виграла цей матч 6-4, 6-2. Ну але найцікавіше після матчу, оскільки Марта Костюк не просто потисла руку Касаткіній, а навіть, таке враження, першою цю саму руку подала. Багато безпрапорних уже змінили громадянство, але українські тенісистки й надалі не поспішали їм тиснути руку, а от Марта потисла.
Якщо ви слідкуєте за кар'єрою Дар'ї Касаткіної, знаєте, що давно живе за кордоном і хоч і завуальовано, але не боялася висловлювати свої думки щодо проблемних питань. А після того, що як змінила громадянство, на неї полився справжній бруд з її колишньої батьківщини. Можливо, Марта ось такий спосіб вирішила навіть її підбадьорити. Скажу чесно, не знаю, чи спілкуються тенісистки за межами корту, але дійсно подія неоднозначна. Тим не менше, саме головне, що Марта Костюк пробилася до 1/16 фіналу. Для Еліни Світоліної турнір в столиці Італії один з найуспішніших в кар'єрі. Нагадаю, двічі вона тут тріумфувала. Цього року в першому матчі грала проти старої знайомої 72-ї ракетки світу іспанки Джесіки Бузас Манейро. Нагадаю, нещодавно вони між собою зустрічалися на турнірі в Руані, турнір, який в підсумку Еліна виграла. Можливо, це хороший знак на ще один класний виступ Світоліної в Римі. Але якщо тоді Бузас Манейро зробила лише два брейки за матч, цього разу цілих 4 гейми Світоліної бере іспанка, тобто гра була набагато більш бойовитіша. Важкувато в матч виходить Світоліна і відразу програє свій гейм. Можливо, захід сонця, можливо, щось інше призвели до того, що чимало напомилялася 0-1. Але річ у тім, що захід сонця впливав на обох, оскільки стартові три гейми цього матчу – це суцільні брейки. Але саме іспанка першою захищає свою подачу та виривається вперед 3-1. Більше того, навіть могло стати 4-1, оскільки в геймі на подачі Світоліни були брейкпойнти у Джесіки, але не реалізувала. І Світоліна розпочинає камбек. Спочатку зрівняла рахунок 3-3, після чого захистила до завершення сету всі свої гейми. І Бузас Манейро за рахунку 4-5 змушена виходити подавати на те, щоб залишитися в сеті. За рахунку 30-30 Світоліна пробиває смешем і заробляє сет-пойнт, але не реалізовує. Тим не менше, заробивши ще один, класно приймає, а супротивниця пробиває в сітку. І перший сет за українкою 6-4. Другий сет знову розпочинався на подачі Світоліної. І знову були труднощі, брейкпойнти супротивниці, але цього разу Еліна витримала, вистояла і в підсумку лідирувала аж 3-0 з брейком. Здавалось би, гра зламана. Але за рахунку 4-2 Еліна програє свій гейм під 0, допустивши багато помилок, а за рахунку 4-4 на брейкпойнті супротивниці Світоліна допускає подвійну помилку. І уже за рахунку 5-4 Бузас Манейро виходить подавати на сет. Але цього разу вже сама не помилялася, і в підсумку у Еліни брейкпойнт, на якому вона класно приймає, а супротивниця пробиває в аут, тож нічия 5-5. Загалом доля сету вирішувалася на тайбрейку. Ну і вчергове з приємністю відзначаємо, що тайбрейк за українкою. Еліна взагалі вирвалася вперед 6-0, заробила 6 матчпойнтів, і хоча два з них супротивниця відіграла, один з яких ударом свічкою, але на третьому Еліна потужно подає, а супротивниця пробиває в аут. За годину 45 Еліна здобуває непросту перемогу 6-4, 7-6 і, можливо, йде за своїм третім титулом в Римі.
До цього, звичайно, ще дуже-дуже далеко. Спочатку в третьому раунді потрібно буде обіграти 90-ту ракетку світу, американку Хейлі Баптіст. До речі, Баптіст Еліні зробила ведмежу послугу, оскільки в попередніх двох раундах американка пройшла без прапорних, і тепер Еліні не доведеться з ними бачитись. Ніколи Світоліна та Баптіст між собою не грали. Також ніколи між собою не грали Марта Костюк та Лейла Фернандес, 26-та ракетка світу, канадська шульга. Але от в Римі тепер зіграють. Якщо Костюк та Світоліна долають третій раунд, в наступному уже будуть дуже серйозні супротивниці. Щоправда, про те ми поговоримо тоді, коли українки третій раунд подолають, на що ми, звичайно ж, дуже сподіваємось. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!